Тарас Духовний, актор театру «Анастасіс», обрав театральний шлях 22 роки тому. Простим його назвати не може, та попри всю складність зізнається, одному працювати легше.
Мабуть, це стосується мене особисто, що я людина така одноосібник, мені легше одному. Тобто в мене є досвід роботи з партнерами, там, в групах людей, да, тобто об'ємні вистави, але от дійсно мені краще, я себе краще почуваю на робочому майданчику, коли я один.
Образи театрала несподівані і характерні. Безхатченко із душею романтика, художник, що втрачає здоровий глузд. Такі ролі не лякають, а захоплюють. Через них актор має змогу торкнутися душі і підштовхнути глядача до роздумів.
На таких людей ну, упереджено так дивляться, да? Як на мене, це по-своєму варті уваги люди. Я бував не в одній психлікарні, зокрема, у нас така найсуворіша в Києві на Фрунзе Павлова. От я спостерігав за цими людьми, як вони себе поводять, що в них відбувається, да, щоб це все відтворити. Тобто я багато досліджую, теж перш ніж щось зробити на сцені.
Спілкування з аудиторією стирає межі між реальним і вигаданим. На гострі теми та несподівані репліки глядачі реагують по-різному. Сам актор до своєї діяльності ставиться критично.
Ну, чим я займаюся? От бачите, пляшки збираю, діло роблю, порядок наводжу. У нас тут ніде пляшок немає, ні? Пивко ніхто не?
Це бібліотека, шановний.
Та й що? О, бачите, бібліотека.
Моноактор Тарас Духовний цілком виправдовує своє прізвище. Для нього кожна вистава – це можливість донести до серця глядача вічні цінності, мораль. Втім, робить це настільки ненав'язливо, що глядач не відчуває моралізаторства.
Чудо – це нагодувати голодного, який не здатен не те що заробити, а й попросити. Оце вам чудо.
Кожен глядач, він може підібрати свій театр, який більше подобається йому. Тому що так, як приходили люди в захваті від того, що вони бачили, так само люди приходили із питаннями від того, що вони бачили. Наприклад, якщо це якийсь гостросоціальний спектакль, якщо це якась нестандартна постановка, то, звичайно, вона викликає питання. Але якщо вона викликає хоч якісь емоції, то мені здається, що те, що ми хотіли показати, то воно вийшло.
Люди. Людей просто варто любити, не більше.